Бога не цікавить релігія. Вона тут на землі тисячі років була і до Ісуса, і після. Його цікавить зміна життя. Його цікавить ваша досконалість. Тому що якщо ви діти Божі, ви тоді досконалі. Бог каже: я святий, і ви будьте святі. Ось чого чекає від нас Бог. Покаяння – це навернення, коли ти з Богом живеш, і сатана під твоїми ногами, але не коли ти ворогуєш і тебе розриває. Ти просто тоді маєш інформацію від Бога. Ти просто носій інформації, але ти не носій Бога. Таємниця Бога не здійснилася у твоєму житті. Таємниця здійсниться тоді, коли ти станеш сином та дочкою Божою, коли Бог оселиться в тобі. Тому чого чекає Бог від нас, коли ми всі покаємося? Якщо в твоєму житті немає істинного покаяння, якщо ти не занурений у покаяння, ти не занурений тоді у Бога, ти не занурений у любов. Якщо твої справи не гідні покаяння, не відповідають зверненню до Бога, само собою ти не можеш тоді з'єднатися з Христом. А якщо з Христом ти не з'єднуєшся, гріхи тобі не прощені, а якщо гріхи не прощені, ти не можеш воскреснути, бо немає сили Духа. Ти не можеш наступати на цей світ, і тепер стає ясно, чим же займається Отець тисячі років. Він чекає, коли ми покаємося, не просто придумаємо релігійний шаблон, а станемо його дітьми. І він прийде і домівку в нас створить. Коли Дух Святий буде на нас і в нас, а коли Дух Святий в нас, тоді ми можемо збирати з Христом. Якщо ви ще не є частиною церкви і вам необхідне покаяння, напишіть нам, щоб відвідати біблійну онлайн-конференцію у неділю. Вхід вільний. Нехай Господь береже вас.